Всім привіт! Давненько не було відео, не було чого знімати, продавати. Трошки назбиралося. Дивіться, є такий набір ключиків. Вони в корозії. Потрібно їх чистити, там привести, коротше кажучи, в порядок. 400 гривень коштує. Будуть такі два зубильця, пробойчики такі, молоток, розвідні ключі, такий 1922 торцовий, 41 46, 46, ХТЗ 32 36, два штуки 27 30, такий ось ЯМЗ 22 24, 22 19, 19 такий обламаний. Далі шприц є 60 гривень. Плита чавунна для груби 15 мм товщина. Вага її там 28 кг. Зараз розміри дам, покажу. Так, 800, 425. Такі є. Це з м'ясорубки більше всього. Але, можливо, там під матриці якось переробите. Не знаю. 200 гривень коштує. Наружній діаметр 160, 32 внутрішній оцей в усіх. А ці діаметри зараз покажу. 11,5, 11,5 і 16 майже.
15 і 8. Ресори, газон передні. Без виробітки. Так, 15, два штуки товщина. 60. Не так, так. 65 ширина. Такий ось набірчик буде 200 гривень. Дві лопати штикові. 200, ага, 200 гривень. Ну, також почистити їх потрібно. Ця як нова, та й та в гарному стані. Кирка і граблі. Шайби гайки на 16 мм. 16. Повністю воно нове все, оцинковане. В основному тут гайки і шайби. Там трапляється трошки болтів, ну а так шайби гайки. 40 гривень кілограм, кому там скільки потрібно. І такі також нові, оцинковані, 16 мм. Спецболти такі. Ці по 30 гривень кілограм. І такі гвинтики також. 4 мм. Так, зараз хвилинку. Так, є 4 мм. Ці також 30 гривень кілограм. Номер для зв'язку. Відправка по передплаті на транспортні послуги. Укрпошта та Нова пошта. Укрпошта повна передплата. Кого що зацікавило, дзвоніть, пишіть. Дякую за увагу. На все добре.